Отож, розкажіть, будь ласка, я запримітив, що ви зараз одягнені в форму ЗСУ. Розкажіть, будь ласка, яким чином ви до цього причетні?
Андрій Матешко, ви даєте дозвіл на зйомки і на подальше викладення в YouTube?
Так, звичайно, без проблем.
Все, будь ласка, да. Яким чином причетний? Ви знаєте солдат Швейк?
Щось дуже знайоме.
Боже, ви дрімучий невіглас.
Є така штука.
Солдат Швейк – це світова класика.
А, ви про виставу? Ну, про п'єсу говорите?
Про п'єсу, про всесвітньо відомий роман, який грає, до речі, і Богдан Бенюк у цьому.
А, ну, само собою. Так, я бачу.
Річ. І от я добився мобілізації, виклику на мобілізацію, але мене ще не призвали.
Ну, на виставі не було, але бачу.
Бо від мене ховається військо.
Ховається від вас?
Да, а я бігаю за міністром по